Чергові спроби тиску на депутатів і намагання зірвати сесію міської ради. Про це Олександр Ломако повідомив під час погоджувальної ради перед сесією, яка має відбутися цього тижня. ВО міського голови заявив, що представники силової структури, яка мала б відповідати за безпеку, вчергове роблять зусилля, щоб сесія не відбулася, і закликав цього не робити, оскільки це шкодить Чернігову. Далі пряма мова.
Депутатів, які до мене зверталися, їм наполегливо рекомендували не приходити на сесію, інакше вони матимуть проблеми з бізнесом чи проблеми з чимось іншим. Ну, бачачи порядок денний, я скажу, що такі дії, які в прикордонному місті, замість того, щоб займатися безпосередньо безпекою, робляться, вони не від великого розуму. Я закликав би все-таки утриматися від таких кроків. Сесія має відбутися, на сесію виноситься багато питань, і вони стосуються і ЗСУ, і життєдіяльності міста, і, чесно кажучи, дуже багато земельних питань накопичилося за останні сесії, які потрібно вирішити, і дуже багато підприємців звертаються щодо цього. Тому я повторюся, ну не відбудеться вона в п'ятницю, відбудеться там через тиждень, через місяць, все одно депутати зберуться, не треба витрачати час, ресурси, кошти платників податків, і не треба ганьбитися, займатися тим, чим вже кілька разів займалися, і ні до чого доброго це не призводить. Я закликаю утриматися від таких дій, вони точно проти міста, і вони не дають авторитету цій структурі. Коли керівництво служби на чолі з Малюком проводить геніальні спецоперації, піднімає авторитет в очах суспільства на дуже високий рівень, а на місцях деякі керівники займаються тим, що бігають за депутатами там, по лікарням чи по підприємствам і щось там розказують, рахують явку, дивляться, які там земельні питання виносяться чи бюджетні питання. Ну, це несерйозний рівень, не треба цим займатися.